Друзі, перші про головне поїхали. Існування України під загрозою, заявив держсекретар США Рубіо. Україна відкинула у розвитку на 100 років тому. Внаслідок війни промисловість та енергетика знищена. Величезна кількість населення залишила країну і ніколи не повернеться додому. Хто платитиме за відновлення України, невідомо. Адміністрація Байдена ввела Україну в оману, що вони можуть перемогти РФ та повернути все на момент 2012 року. Рубіо підкреслив, що як у президента України Володимира Зеленського, так і у російського диктатора Володимира Путіна є свої внутрішні інтереси, і він світ повинен миритися з новими реаліями. Ніхто не визначає офіційно, що українські території стали російськими. Втім, наразі контроль буде за росіянами. Якщо уявити, що ви українець, росіяни змусили вас так страждати, і тепер ви дозволите їм залишити землю під контролем. Я маю на увазі, що Україні люди були б засмучені цим, ви б це зрозуміли, додав держсекретар. Але я, за його словами, є і зрілі реалії життя. Вони свідчать про те, що обидві сторони платять за війну важку ціну, і обидві сторони зацікавлені в тому, щоб цей конфлікт закінчився. Ця війна не закінчиться з максималістськими цілями однієї зі сторін, і доведеться виконати важко багато роботи. Я думаю, що тільки Сполучені Штати під керівництвом президента Трампа можуть робити це можливим, але це буде нелегко і це потребуватиме деякого часу. Але я знаю, що він має бути твердий намір домогтися цього, підкреслив Рубіо. Рубіо також наголосив, що на думку президента США Дональда Трампа, це затяжний конфлікт, його потрібно закінчувати. У цьому контексті він підкреслив, що потрібно вступати в переговори. А в будь-яких переговорах, за його словами, обидві сторони повинні чомусь поступитися. Він висловив упевненість, що надалі потрібно притримуватися жорсткої дипломатії, дотримуватися її. Однак, повторив він, обидві сторони в переговорах повинні ось щось дати, і щось це займе час. Водночас держсекретар США підкреслив, президент Трамп визнає, що мета полягає у тому, щоб цей конфлікт завершився, оскільки і Росія, і Україна платять за це велику ціну. Держсекретар Марко Рубіо проігнорував запрошення Брюсселя взяти участь у зустрічі Ради міністрів закордонних справ країн ЄС цього тижня. Він навіть не доєднався онлайн, проте вже 28 січня очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас говорила з Марко Рубіо телефоном, наголосивши, що ЄС і США завжди сильніші разом. Наступного дня Політико повідомило, що Марко Рубіо та очільника українського МЗС Андрія Сибігу запросили до Брюсселя на зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС 12 лютого. Якщо Рубіо приїде до Брюсселя, щоб пояснити погляди США, як про це сказала Кая Каллас, буде перша офіційна зустріч американського та українського зовнішньополітичних очільників після інаугурації Трампа. До того ж, в КИЄВІ на кількох інших європейських столицях досі чекають на спецпредставника Трампа по Україні та Росії Кіта Келлога, тому можна припустити, що цього Трамп навряд чи поговорить із Путіним телефоном, якщо навіть домовиться з ним про зустріч. У одному з інтерв'ю Кіт Келлог ставив мету досягти домовленості з Росією, вочевидь, про режим припинення вогню За 100 днів. Пізніше The Wall Street Journal повідомило, що це Трамп поставив Келлогу такий дедлайн. А майже ніхто не вірить, що він може це зробити, особливо росіяни. Найімовірніше, роль Келлога як спецпосланника є першим кроком у мирних переговорах, такі як Трамп має намір тримати під своїм контролем, зазначає Wall Street Journal, додаючи, що навряд чи Келлог братиме безпосередню участь у переговорах з росіянами. Багато хто сумнівається в існуванні справжнього плану Трампа щодо укладення угоди з Путіним про врегулювання війни. Сам президент США якось сказав, що не вдаватиметься у деталі, щоб не підірвати свою позицію на переговорах. В інтерв'ю Fox News, яке вийшло в ефір у четвер, 30 січня, віце-президент США Джей Ді Венс сказав, що Трамп має найцікавіший процес ухвалення рішень, і саме це робить його таким ефективним лідером. Він намагається отримати інформацію звідусіль. Один з геніальних способів ухвалення рішень полягає в тому, що він намагається поговорити з усіма, і це щось, чесно кажучи, я би міг написати книжку саме про це. Як він збирає інформацію з усіх джерел. Це дуже незвично, каже Джей Ді Венс. Проте однієї геніальності чи бажання укласти угоду з Путіним замало. США мають реальні важелі впливу на Росію, але чи захоче адміністрація Трампа ними скористатися? За словами колишнього постійного представника США в НАТО, колишнього представника Держдепу США з питань України Курта Волкера, перше, на що робитиме ставку Трампа, це зниження світових цін на нафту з залученням Саудівської Аравії та ОПЕК, Організація країн-експортерів нафти. РФ там є спостерігачем, проте має суттєвий вплив. Друге, він Трампа не скасовує санкції проти російської енергетики, запроваджені в останні дні правління адміністрації Байдена. Думаю, Путін спостерігає за цим, говорячи президенту Трампу, я готовий вести переговори. Однак станом на зараз це не щиро, бо Путін також каже, що президент Зеленський не хоче говорити, вказуючи на указ від 2022 року, рішення РНБО про заборону вести переговори з Росією, яке підписав Володимир Зеленський. Сказав в інтерв'ю Fox News Курт Волкер, що ще може зміцнити позиції Трампа на переговорах з Путіним. Третій важіль впливу – це запровадження ще публічних більших санкцій проти Росії, які вдарять по більшій здатності Кремля продавати свої енергоресурси, бо саме доходи від експорту нафти і газу становлять більше половини бюджету Російської Федерації. Четвертий – це позбавлення Ірану, послаблення Північної Кореї та Китаю, які разом з Росією формують вісь зла, що протистоїть Заходу. Китай, який постачає 90% усієї мікроелектроніки для російського ПК, Трамп неодноразово погрожував запровадженням 10% тарифів на весь його експорт до США. Проте після згоди Пекіна на продаж американцям TikTok розмови про це принаймні поки що припинилися. З Північною Кореєю Трамп і протягом свого першого президентського терміну не зміг домовитися. А от з Іраном трохи легше, особливо після послаблення Ізраїлем його проксі Хезболи та Хамасу та падіння режиму Башара Асада в Сирії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.